Сьогодні, друзі, вихідний день, і тому вирішено в такий чудовий день сонячний трішки заготовити насіння аморфи. Прекрасний пилконос, його цілі зарослі понад річкою, тому обов'язково відерце якесь та й нарвем. Значить, назбирав літрів 3-4 насіння, а дорога по насіння виглядає отак. Друзі, хочу показати, як впливає засуха на такому от піщаному ґрунті, навіть на такі от сосни. Тобто тут не було пожежі, тут було постійне сонце. Дуб ще почувається більш-менш, а от сосни інколи навіть по півряду отак от посохли. Тому про який взяток влітку, про який пилок можна говорити, коли отака от спека от уже 5 років. Отже, друзі, маємо отаку локацію. В одному з відео я показував. Біля болотця невеличкі такі от чагарнички, не чагарнички. От раніше лісники підкормлювали диких тварин. В відео було ще, що тут насипана сіль. Ця штука стояла, тут насипана була кукурудза. В цьому році немає нічого. Значить, що маємо ми? Маємо ми ось стільки насіння аморфи. Маємо верба козяча котики. Стояла у вазі, пустила коріння. Насіння гледичі, вода. Також от накопав отаку от поросль гледичі. А це робінія клейка. І бачите, яка різниця. В цих мочкувата така коренева система, а в цих майже немає паганів. Не знаю, будемо надіятися, що піде. Було б непогано мати ще робінію клейку, яка цвіте кілька разів. Так що от таке от на сьогодні плани. Погода шепче. Навіть побачив, де я зараз ці акації. А тут от я знімав липу, молодняк липи, ліщина, липа. Певно, якась тварина знайшла або гніздо ос. Ну, дуже схоже, по крайній мірі, на таке от. Ну, а значить, що зробив я? Насіння гледичі. І туди теж насипав насіння гледичі. А, можливо, це навіть гніздо шершня було. Дуже схоже.
От накидав, щось та й виросте. Знайшов ліщину. Так що потрушу, видно, що пилконосить, але бджіл не бачу. Бджіл не видно. Омела на липі, добре, що низько. Можна зняти ці квіточки. Мухи лазять, але більш нічого немає. Зустрів навіть отаку от огіркову траву. Плоди засохли. І котики. На котиках бджіл немає. На жаль. В болоті знайшов отакі от зарості дикої малини. Не знаю, видно чи ні. Цікаво, наскільки вона допомагає бджолам в весняному взяткові. От якщо подивитися по цьому вулику, видно, скільки підмору. До речі, був закритий льоток, випала залізинка, у них прохід весь тут. От бджола з пилком жовтим. І ходить через нижній льоток сюди. Бджола через верхній цей. І от стан четвертої сім'ї теж літає через верхній. Під низом майже немає підмору. В тій сім'ї, що мені дуже подобається, дуже багато викидано підмору. Хочу показати вам це про засуху. От оцей горішок я посадив, щоб ви розуміли, в 19-му році. От в 19-му році, це уявіть, скільки на піску він, бідняга, росте. Він підмерзав, потім знову пускав, знову підмерзав, знову пускав. Так що такі от у нас тут. Також, здається, чи в 15-му, чи в 16-му році це крайній раз був урожай абрикоси. Після того абрикос не було. Також бджілка сидить із пилочком. Я так розумію, бурозубки до вподоби теж канді, бо гризла, дивлюсь, вовсю. Зараз трішки попідчищаємо. Мабуть, ця сім'я теж слабенька. Значить, з цієї сім'ї залишився відводок на 1,5 рамки. От бурозубка та миша отак от турбували. Ну нічого, будемо надіятися, що маточка є, і витягнемо. Хочу показати також, бачите, років пару назад садив головатень. Просто брав і отак от розсівав. І от уже є результат.
Як такою природою не помилуватися. Тут теж розсівав чорноклен, трішки акації, трішки гледичії.